Пане Ярослав, добрий вечір. Нарешті закінчили. Перероблені бра. Завів дроти туди. Поставили мастер вимикачі. Вимикаєш, і світло все вимикається. Підняли ці розетки. Зробили додаткові розетки, щоб майстри могли працювати. Тут теж майстер вимикач на дитячу. Теж розетку поставив, щоб було як працювати. Тут теж все зроблено. Ось така у нас тут траса по полу вийшла на ту сторону. Тут вона ось така при вході. Ось так у нас щити будуть. Вивіди для теплої підлоги. Тут теж у нас є парочка розеток. Відкриєш, Слав? Тут ось такий зробили острів. Це всі виводи, які нам потрібні для того, щоб потім після стяжки вже далі робити там на розетки. Трошки сміття прибавилось. Ці два кабелі тут і тут, які висять, це в нас я їх приготував на балкон. Не зміг зробити, тому що там є деякі питання, які потрібно узгодити або з вами, або з дизайнерами. Подивимось.
Щит у нас всередині виглядає ось так. Ще трошки буду його потім модернізувати, доробляти по кабелях, по красоті. Є якісь тимчасові тут рішення, які потім будуть замінені. Це в нас слаботочний щит. Мастер вимикач на весь будинок. Вимикаєш, все вимикається. І коли вмикаєш, все повсюди вмикається. Ну, ось приблизно якось ось так.
Зробили дуже багато.
<laughs> Слава підказує, роботи зробили дуже багато.
Більш ніж розраховували.
Якось ось так воно все виглядає.